Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці літературного читання. Тема уроку: Як їжачок боявся йти до школи. Маргарита Сурженко, "Їжачок Буль, школяр". Продовження. Пригадай першу частину казкової історії. Гра продовж речення. Зупиняй відео. Їжачок Буль із раннього дитинства мріяв. Буль був на сьомому, але, зайшовши в клас, він побачив багато незнайомих. Їжачок здивувався, коли вчителька замість смішних історій почала. Учні повинні уважно. Буль не остаточно зрозумів завдання вчительки. Після уроків їжачок повернувся. Чистомовка. А, котика нема. Е, де наш котик? Де? У, мишку з'їв малу. І, спить він на печі. И, бачить гарні сни. О, не будіть його. І, тихо, миші всі. Зупини відео та прочитай. Відкрий у підручнику сторінки 8, 10. Прочитай правильно. Читаємо і правильно наголошуємо слова. Спочатку я. Страшно. Устромився. Стрибати. Почуваються. Потрапляючи. Не прогавити. Тепер прочитай ти. Зупини відео. Розглянь ілюстрації. Кого зображено на малюнку? Що робить мама із синочком? Пофантазуй, як далі будуть розгортатися події у творі. Опрацюємо словничок до тексту. Новий спосіб життя. Щось невідоме, незвичне, ніяково, незручно. Послухай другу частину тексту Маргарити Сурженко "Їжачок Буль, школяр". Уранці Буль прокинувся у сльозах. "Я не хочу йти до школи", – плакав їжачок, дивуючи маму. "Чому, Булю? Хіба тобі не цікаво отримувати нові знання і знайомитися з новими друзями?" "Ні, там зовсім не цікаво, а страшно. Я хочу залишатися вдома, гратися і читати веселі розповіді для дітей про школу". На цих словах їжачок запнувся.
Адже справді, такі історії були його улюбленими. Він так мріяв про школу, а тепер боїться її. Малюк устромився носом у подушку і заплакав. Але його мама все зрозуміла. Їжачок боявся не школи, а нового способу життя. Любий, не потрібно плакати. Боятися нового і невідомого цілком природно. Навіть дорослі почуваються ніяково, потрапляючи в незвичні нові умови. Почувши це, Буль трохи заспокоївся. Мене не будуть сварити за те, що у мене не все виходить. Звичайно, ні. Помилятися може кожен. Для цього ти пішов до школи, щоб учитися. Не бійся запитувати про все, що тобі не зрозуміло, і в тебе обов'язково все вийде. А якщо я принесу погану оцінку, ти не перестанеш мене любити? Звісно, що ні. Адже ми з татом любимо тебе не за якісь заслуги, а просто за те, що ти наш синок. До того ж, візьми до уваги, що головне у школі не оцінки, а нові знання та досвід. А ще там ти зможеш знайти нових друзів. Буль дуже зрадів розмові з мамою, знову захотів іти до школи, але про всяк випадок вирішив уточнити. А бігати і стрибати зовсім-зовсім не можна, так? Мама усміхнулася. Можна, але тільки на перервах, а на заняттях потрібно бути уважним, щоб не прогавити нічого цікавого. Давай відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Прочитай текст і ще раз самостійно постав відео на паузу. Дай відповіді на питання та виконай завдання. Став відео на паузу. Як Буль пояснив мамі, чому не хоче ходити до школи? Знайди і прочитай ці слова. Голосом передай настрій героя. Тривожний, плаксивий. Чого боявся їжачок у школі? Вибери доречні відповіді. Хлопчиків забіяк, поганих оцінок, що його будуть лаяти, коли не все виходить. Що сказала їжачку мама, щоб заспокоїти малюка? Які її слова ти вважаєш особливо важливими? Гра «Продовж речення». Зупиняй відео. У пеналі лежать. У рюкзак складають. У школу не візьму. На перерві можна з'їсти. У класі не можна гратися з. Вправа смайлик. З яким настроєм пройшов твій урок? Обери смайлик. Чекаю на наступному уроці літературного читання.